Доброго дня, шановні друзі. Третій заключний матч ігрового слоту, Вінницького ігрового слоту Туру 5 другого кола регулярної частини волейбольної ліги Поділля 2025 Вінниця, де яке ж сьогодні число? 18 січня 2025 року. Вінниця, спортивний комплекс Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. І зустріч двох команд, які борються, принаймні на початок другого кола, борються за місця у попадання в плей-офф, за шостий, п'ятий рядок. Команди приблизно з однаковим доробком. Іллінці, вони в зелено-чорній формі, зараз на подачі Максим Жбадинський і команда Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ з волейболу. Вінниця, звичайно ж. Володимир Щерба очолює команду з Іллінців, майстер спорту Васиф Талибов, команда Вінницької обласної СДЮШ, яка буквально напередодні цього туру отримала хороші новини щодо свого майбутнього. Про це трішечки пізніше я якщо не на волейбольній Вінниччині, то спортивне Поділля волейбол. Там десь такі будуть інформаційні повідомлення. Ну, а поки рахунок 2-1, 1-2, Вінницька обласна СДЮШ на подачі Віктор Шевчук, номер 4. Один з найстарших в команді, якщо не найстарший в команді, він Віктор Шевчук. Один з небагатьох, так би мовити, повнолітніх волейболістів. Загалом то команда з середнім віком ледве 16, навіть немає 16, там якщо порахувати, немає 16 років. Можливо, ну десь там на рівні рівно 16. І доволі досвідчена команда з Іллінців, зокрема, ось ми бачимо на подачі Іван Боднар. Людина, яка в рекомендаціях не нуждається, як то кажуть, російською. Команди зустрічались між собою 3 тижні тому, майже місяць тому в Іллінцях. З рахунком 2-1, 2-1 перемогли Іллінці.
Обидві команди сьогодні зіграли проти вищої ліги МХП «Колоса». Вінницька обласна СДЮСШ-ШВСМ поступилася 0-3. Іллінці змогли, як і місяць тому, виграти одну партію, дуже важливу партію команди МХП «Колоса». Важливу як для МХП, так і для Іллінців, бо це одне очко. Певні зміни відбулися в команді. Буквально на розминці ось хлопчик, бачите, отримав травму гомілкостопа. Восьмий номер і сьомий номер. Перший номер я бачу вже з ліберо на догравальника перетворився в команді Іллінці. Олександр Кульбіда на подачу не подає. 3-5. Поступається Вінницька обласна СДЮСШ на початку першої партії. Артем Міщенко на подачі. Нагадаю, чемпіон України серед студентів 2024 року. Зокрема, в цьому залі команда грала. А команда називається Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. Там навчається Артем Міщенко. Навчався колись, до речі, в Барському фаховому коледжі транспорту та будівництва. Назар Степовик – один з лідерів команди Іллінців. Від нього багато чому буде залежить така атакуюча міць команди. І від Артема Міщенка в тому числі. В команді Олександр Нечипорук грав зараз на болотці. Такий ще не сформувався. Саша такий, знаєте, якщо він росточку, як то кажуть, Богу вже дав, ще росте, безумовно, а ще так потихеньку м'язами обростає. Формується ще, ну, пацанята, ну що казати, 15-річні, 14-річні хлопці. Але вже волейболісти. Назар Степовик 8-3. Прийом Шевчука, прийом невдалий. І по фріболу четвертий номер 9-3. І тайм-аут Васиф Талибов бере. Васиф Талибов тайм-аут за рахунку 3-9. Володимир Поліщук, ви його бачите, перший суддя сьогоднішнього матчу. Людина авторитетна, донедавна очолював суддівську колегію, або, як зараз називають, комісія, арбітражна комісія. Ну, арбітражна дещо вираз. Так можна і назватися арбітражним судом. Ні, комісія суддівства та інспектування, так називається. Або ну, так ось десь.
Хвилюється Володимир Щерба. З яблуком там він намагається хвилювання свої вгамувати. Це тренер команди «Іллінці». Команда його виграє 9-3. На подачі лідер цієї команди Назар Степовик. Прийом Романа Левіцького. Атака Олександра Нечипорука. Пасуючий сьогодні Юрій Юрчак у Вінницької обласної СДЮСШ номер 11. Ще в заміні ще є пасуючий Богдан Мельник номер 20 і Костянтин Кулик номер 9. А подає знову Назар Степовик і забиває. 10-3, 11-3. Ну, це щось таке. Для мене несподівано. Степовик, його силова. Це раз аут. Наподавався Назар. 4-11. Роман Левицький. Ну, у нього немає ще силової. Нічим ще подавати силову вихованцю Ямпільської ДЮСШ тренера Юрія Махновецького. Блокаут. Знову Назар Степовик забирає очки. 12-4. Четвірка на подачі. Шевчук четвірка приймає. Міщенко так акуратненько. Іван Боднар. Юрчак пасує. Шевчук. Влучає Шевчук. Нарешті ми побачили Віктора Шевчука сьогодні в атаці. Не зовсім у нього вийшов цей удар, але забив. Олександр Нечипорук ось на подачі. Максим Жбадинський, Іван Боднар. Знову Шевчук, знову забиває. Ну ось вона має з'явитися впевненістю Віктора. 6-12 підскоротили відставання. Було мінус 9 було. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Олександр Нечипорук. Вихованець Козятинського волейболу. Юрій Юрчак переграв у повітрі Івана Боднара. Передача була не зовсім зручна. Другий суддя Володимир Собченко показує, що м'яч має бути у школи. 7-12. Нечипорук продовжує подавати. Вже п'ята подача. Ну, не готова.
Шевчук. Шевчук. Блок від Олександра Кульбіди. 2-0-6. Це вам не просто так, і це вам досвід виступів такій команди, як Барком Кажани Львів. Але не в польській плюс-лізі. Бачимо подачу від першого номера, який грав ліберо. Ей-ей-ей-ей. Знову провал. 15-7. Плюс 8 у Іллінців. Шевчук. Юрчак. Шевчук! Піднімається м'яч. Іллінчани. Іван Бондар, як він викрутився і забив. Ні, Христофор прийом. Кульбіда забиває. 16-7, плюс 9, знову плюс 9 у Іллінці. Готується Артем Воронюк, він ще сьогодні не грав, ні в першому матчі, ні в другому. Розвалюється Вінницька обласна СДЮШ. Юрчак пасує. Шевчук забиває таке. Віктор. І виходить Артем Воронюк замість кого? Замість Віктора Шевчука. Так, Артем Воронюк, зовсім молодесенький, 2009 року народження, вихованець, вінничанин, до речі, вихованець Лариси Силобородько. Іван Боднар. Левіцький. Воронюк! До речі, бачите, Шульга цей хлопчик. Шульга. Міщенка, низькувата для Артема, низькувата. А ось інший Шульга. Ні, я чомусь називаю Шульгою Данило Шульга. Він Данило Шевчук. Я його чесно, з десяток разів помилявся і писав. Шевчук. Юрчак. По Жмеринцю вже. 9-16, 9-17. Мінус 8. Максим Жбадинський на подачі. Ну, має Іллінці доводити цю партію до перемоги. Але не таким способом.
А там сидить дядечка, бачите, ось колоритний. Дуже він схожий на Максима, мабуть, батько. Або старший брат. Не знаю. Ну що таке, Артем, ну що таке? До речі, зустрічав ще одного волейболіста, такого молодшої вікової категорії, Артем Воронюк, десь тут на Вінниці. Ну, є, звичайно, наша зірочка, що сходить, Яна Воронюк з Калинівки. А є селище Вороновиця. Колись там була навіть волейбольна команда в чемпіонаті Вінниці грала. Торік чи позаторік. Данило Шевчук, 11-8, 11-18. Назар Степових забиває навіть з такої передачі незручної. Ну, не зовсім зручної, скажімо так. Олександр Кульбіда. Прийом Левіцького. Міщенко. Міщенко не влучає майданчик. Ще. До речі, саме в матчі з Іллінцями наприкінці минулого року він отримав травму гомілкостопа. І його замінює Артем Кримовський. Зараз зовсім молодесенький склад, якщо не рахувати Юрія Юрчака 2007 року народження. Всі 2009 і 2010 року народження. Такий собі дитячий садок. Степовик. Забиває Назар Степовик. 20-11. Олександр Кульбіда. Прийом Левицького. Юрчак. Левицький з лівою пробивав. Прийом Христофора. Найменший в команді, 14-річний. Воронюк. На, це. Не часто вони тренуються разом, Юрчак і Левицький, і ось такі непорозуміння бувають. 22-11. Олександр Кульбіда. Ось він, Костянтин Кулик з'являється пасуючий. Третій пасуючий сьогодні за два матчі. Номер перший. Кулик. Подача. І ось вони, двоє вихованців ямпільського волейболу. Костянтин Кулик номер перший, номер шостий Роман Левіцький. 2009 року народження, вихованця Юрія Махновецького.
Кульбіда, 23-11. Ну, зараз зовсім склад 2009 року народження, плюс 2010 Віталій Христофор. Ось вам. Наймолодший варіант складу в історії волейбольної ліги Поділля, який зараз знаходиться на майданчику. Середній вік 15 і там і 8, 15,7 років. Кульбіда, 24-11, сетбол. Не подав Кульбіда. Зараз ці хлопчаки, за яких мамусі там десь переживають біля екранів гаджетів. Артем Кримовський. Подав Артем. Є прийом Воронюка. Шкидко! Кулика! Костянтина Кулика. Пробувався він в складі однієї команди, не дуже патріотичної, де є не дуже патріотичні хлопці грали, які потікали, позорно потікали з України. Решетилівка. Там є молодіжний склад, пробувався туди Костянтин, не пройшов. А може і хорошо, залишився у рідному волейболі. Воронюк прийом. Левицький пасує. Ну, ось так. 24-13, 25 раз перемагає Іллінці в першій партії.